Почав дуалізм. Він казав, що тут є этот атом, якого в Леніна немає і не може бути. І цим Ленін прирівнюється до секти, я його так вважаю. Тому що ми віримо, що немає атома. Ми віримо, що немає атома. Хоча докази є, що він є. І за допомогою певної конфігурації цих атомів матеріальних відкривається воронка через наше мигдалевидне, він там вказував, що іменно мигдалевидне е, мозгове е, тіло. І в цьому цій воронці існують інші атоми, які мають іншу форму. Ну, от я намалюю трикутну. І от уже ці атоми, приймаючи сигнал, починають показувати якесь зображення. Яке зображення, те, що ми бачимо, це воно указується.